Дай Боже здоров'я вам і благоси вас, Боже, на все святе гоже, молитвами всіх святих, окремо пречистої Богородиці серед них. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю вас, івано франківська Я, Борис Голодюк, Павло Дністер у 2015-му фільмі Пукли Христа і Упа. Сьогодні ми маємо 2 вересня, 2023 рік, субота. І цей поминальний день. згадаємо всіх, що відійшли від нас: рідних, близьких, друзів, дорогих і тих, яких забрала перша всесвітня війна, друга всесвітня забирає третя. Сьогодні нагадаю вам, я є день завершення другої всесвітньої війни, що сталося саме 2 вересня 1945 року. І хай Бог помяне тих, яких він простив, і долучив до своїх святих, чи ще душі їх вчистили, чистилищі, хай простить до себе, прийме до сонячного раю. І звісно, в цей день ми проклинаємо Сталіна, Гітлера, Путіна, і інших виродків зла. Які вже є в пеклі чи ще до нього підуть за всі ті чорні діла, які вони зробили, і які продовжують робити їхні біснуваті нащадки. Ми віримо, що здійсняться христові слова, що праведні успадкують нашу землю, дорогі мої. І в сьогоднішньому дні я хочу вам розповісти задля збільшення віри вашої. Історію про те, як Бог і Божа Мати дали особливе чудо, що люди вірили в право Словпа, і зв'язано воно було з храмом Старим Архангела Михаїла. Давньому селі Горохолино, Це між Франківськом і Карпатами є давнє гарне село, і там засіяла патериця. Що то означає патериця? Ви побачите, люди, які побожні, знають. Але на тій патериці сіяла ікона Матінки Божої в бік Івано-Франківська. І власне в тому селі є три церкви: є єдина конфесія в ГКЦ, і саме в цій церкві, що посвячена Архану Михаїлу, ви бачите, сіяє патериця з образом матінки Божої. Не простим образом, а точно таким, як Божа мати благословила ще в 1995 році розташувати на таку похідну ікону соколів, що показую вам я, і з гаслом Вставайте за Бога за Україну. І матінка Божа там була над синьо-жовтим прапором. Так Божа Мати благословила, тоді ствердила, що це правдиве наше священне знамено. А Ісуса благословила встановити над червоно-чорним прапором, тобто матінка Божа опікується миром в Україні, добробутом. А Ісус, час війни, Він наш головний генерал, він нас веде, і з ним перемога неминуче буде. Ісус. Ходить у душі наших героїв і через них воює проти всякої нечисті бредкої. Тоді літом 2011 року у газеті нашій західний кор'єр була стаття за це сенсаційне чудо, яке ніколи не було у світі, а ми ж дали свою статтю в інтернеті, яка була замовчена всіх засобів масової інформації від капеланів Верза Що це означає? Му це сталося саме в Богородичанському районі. Потім і перед тим найбільше їхали люди на прощу сюди за благодатью Духа Святого. Нагадаю, що перед тим була з'ява Христа нерукотворного на горісі в подвір'ї моєї майбутньої заступниці Оксана Зорячук. Це сталося дві 2010 році. У ніч з неділі на понеділок, з провідної неділі, з 11 на 12 квітня. І, і я приїхав на свято Тадея вже в липні я розповів їй, що це означає. Вона повірила, і почала їхати на прощу, люди сюди, до чудохрестів. І Бог дав велике чудо, що припинив душі в тому, ж році сім років не було повинні. Саме е, яка найбільше була. По тій річці, що є поруч мого рідного села і села Оксана Зворечук, річка Висеця Солотвинська. Потім Бог поновив повінь вже по річці тій, яка близько села Степана Бандери. Лімниця Босокіл з 2018 20 роках. Надає, що саме між тими річками має зійти Золота Божа столиця Новий Єрусалим, описаний 21 главі кровень Івана Богослова, де має жити Господь на синіоки, Рус Ісус, святими пророками, з Іваном Хрестителем, з апостолами і керувати всім світом. Про те, що так буде, але де саме ми не знали Рогі людь відкрив це саме в 2008 році, коли благословив мене на особливе звання генерала Капалана Гвер, саме на свято Петра і Павла, 12 липня. Зараз ви знаєте, є єресь зміни дат свят, але я можу розповідати годинами про те, що як певне. Це свято за старим стилем, Бог давав особливі якісь чуда, які стверджували, що це правда свята. І сьогодні молимось за живих наших воїнів, дорогих, їхніх рідних, близьких. І молимось уже до святих наших воїн, Бог обрав число своїх Божих обранців на Воскресіння. Для них є воїн за село Василів. Як... Київ має вернутися в тілі новому вічно молодому і моліться, що він приснився своїй дружині своїм дітям, як це буде, і з того села має вернутись славний наш герой Григорій Семенишин, мій особистий побратим, брат якого близнюк Микола Семенишин зараз захищає Україну і за як яких були пророчі сни за цих воїнів, наших дорогих, людям, деяким, і в тому числі мені. На тижні, що я був в тому селі вже після Воскресіння наших героїв, була велика гостина зібралась велика родина того села Побожного Хорошого. І ми славили Бога за те, що дав нам допомогу, і що була перемога. Постарайтесь, дорогі мої, більше всі дні помолитись навідати ті чудотворні хрести, запалити там лампадки, особливо легко знайти Страсний хрест України, який черговий раз показую вам я. Дякую за лайк, за підписку, за множення відео. І дасть Бог зустрінемось завтра. А хто тато? Коли познайомилися з ним, то й ми почали жити так. Та він мені купив обручку срібну. І в 13-му він їздив на Майдан. Він там дуже приймав активну участь своїми братами. Приїхав вже звідти, і почалася та заворушка. Він каже: я буду йти воювати. Я так його не пускала. Сварилися десь місяць. Він каже, ти розумієш, я не зможу піти, поки ти мені не скажеш добре, бо я не хочу, щоб ти на мене була зла. Він мене так переконував, переконував якийсь мов дар переконання. Ми завжди щось з ним вміли домовитися. От що би що би нам не треба, ми завжди домовлялися з ним. Він повоював, приїхав звідти, і ми зробили собі весілля. І потім він знов пішов. Тоді купив цей хрестик. Каже, цей хрестик тепер тебе буде берегти, щоб з тобою нічого не ставалося. Він пішов в Нацгвардію. Від Нацгвардії добровольцем. Перше то топопа. Він туди поїхав і казав мені, ой, тут, та ти навіть не переживай, просто ну, нема зв'язку. Але тут ми взагалі попали, тут боїв немає, тут боїв нема. Відключила телевізор і дивлюся, а там обстріляли школу в Попасні. І мені постать така. я зрозуміла, що там є мій Павло. Мене тоді. Він мені тоді признався, що він там, що в них гаряча точка, в них були там бої важкі. І потім вони приїхали додому. Ми їх зустрічали. Я пам'ятаю, ми стояли так довго, там чекали на них, їх привезли і вистроїли в частині Франківську. А я дивлюся, стоїть мій Павло, такий з бородою, такий худий, змучений. А я так хочу до нього підбігти. І я так, всі жінки, так стоять собі далі. А я думаю, ну я хоч би до руки під і та я так поміж тих солдатів. Якраз і його за рук. А він, коли не дайте що, то з мене будуть сміятися зараз. Я кажу, ну я так волешень, ну добре. Ну я кажу, ну а в щуку можна по цьому, ну добре. І тоді, як всі жінки за мною. Побули вони тут трошки і знову поїхали. Вже поїхали в Кримський. Він тоді отримав контузію. Якось я йому подзвонила. І говоримо, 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 і чую, бах! І нема звуку, нема нічого, телефон не виключений, чую такий рух, бій почався. Я чую, хлопці кричать Відтягуйте, відтягуйте. Два дні не було від нього дзвінка. Я дзвонила, дзвонила, ніхто не піднімав трубку. А потім вже через кілька років, як його побратим прийшов, і я вже так підслухала розмову. Ми його відтягли, дві сутки не, не приходив до себе. А він потім на третю сутку встав, відкрив очі. Він, коли вже приїхав додому, то тут я бачила, що з ним щось коїться таке нереальне. Він якось так ловився за голову від різких болей. Він поїхав, почав обстежуватися, йому зробили МРТ і виявили там пухлину таку, як сирникова коробочка. А потім йому на тому МРТ знайшли ще чотири грижі поперекові. Серцем стало погано, йому дали третю групу інвалідності, він був комісованим. Який схожий захар на тата свого. А отут навіть такі міміки робить, як тату його. Дуже був красивий. Він мені подобався у всьому. Хоч ми жили вже з ним роки, а я отак як бачила його десь отак силует, мені здавалося, що кращого чоловіка просто нема. Він мені був ідеальний у всьому. У нас ніколи не було так, щоб хтось вечеряв окремо. Отам на кухні, то була наша основна кімната. І кожного вечора, ну, що тепер цього нема. Я готувала вечері, вони вже всі сідали, чекали, я клала на стіл страви. Він все вставав, благословив їжу. Ми сідали вечеряти разом, і ніхто не мав права швидше встати, поки всі не поїдять. Все, за давай бери тако акуратно, вилку в подихвала 24-го числа. І оті вибухи. Потім вечором каже мені 24-го, я їм кажу, що вони мене брали. Вони мені кажуть, що у них і першочергові, ви маєте групу. Вони мене не беруть, вони мені будуть розказувати. Другий день знову я встала, його нема знову. Він приїжджає, знову його не взяли на воєнкоматі. Він каже: якщо вже завтра вони мене знову не будуть брати, то я піду хоч в тероборону, бо я каже, я не можу дивитися на своїх синів. Мені стидно дивитися на моїх синів, що я отут, що я тут роблю? По селі патрулюю, Тож не я, я маю воювати. Я рано встала, його вже нема. Завжди дзвонив на дві хвилини. Так, у вас все добре, добре. І в мене все добре, не переживайте, все добре, тут де я боїв, нема. Він завжди так казав. А потім не стало його дзвінків. Дев'ять днів не було його дзвінків. Це було щось страшне. То він тоді якраз вийшов з облоги. Була остання точка, що їм треба пролізти. То він казав, стояв один танк і другий москальський. Вони бомбили село. А нам між ними треба пролізти, а між ними каже десь так 30 метрів. Він каже, я молився голосно, псалом 90, і каже, я сам дивувався, ми лізли між тими двома танками і вони нас не бачили. Каже, ми коли зрозуміли, що ми залізли в ліс, то каже, я думаю, Боже, як мене Бог любить. Я певна, ще щось маю тут в цьому світі зробити, щоб він нас такого врятував. Це було 9 числа десь 11-та певна година. Дзвонить телефон. Я дивлюся, Павлик дзвонить на вайбер. Так стоїть боком, точно, як десь десь тут. Сонечко так світить, мені той, той образ обличчя. Давно ну, все життя залишиться. Каже, що я вас цьому і всім передавайте привіт. Каже, я виключаю, бо я не можу більше говорити. Що це останній дзвінок його був? Аж в обід старший син прийшов вже що... і сказав, що павлик загинув. І його розказує, що закінчився бій. Його хлопці йдуть відпочивати, а він сідає в машину, їздить, збирає по полю ранених. Кажуть, що він сотні хлопців спас. Велика щиро подяка усім, хто до цього причетний заброняв за машину, за все. Дякуємо. Попало по призначенню. Я їх у такому висиховому патріотичному, що в мене такі діти, що вони йдуть за Україну. Треба достойно бути, а захищати Україну є гордість. І хлопці мої пішли, Дай Бог, аби закінчилася та війна, і ми могли святкувати перемогу.